Взагалі хочу побажати всім, хто сьогодні присутнім, щоб ваша родина і всі ви були здорові, і все у вас получалося, щоб всі ваші мрії збувалися. Чи можна зараз починати лікування зубів? З 8 числа. Я, до речі, на 8 число також записана на лікування зуба. МВФ зробили прогноз закінчення війни в середину 26-го року. Чи це так? Дякую. Дивіться, підписання договору буде цього року, 25-му році. А завершення війни може бути 26-го року. Я вже скільки раз говорила, що в кожного буде по-різному завершення війни. Хто, наприклад, Донецьк, Луганськ, там взагалі 28-29 рік прогнозується завершення, от, тобто коли території війдуть до вже в стан України. А, наприклад, Лівобережжя 25-го року. Тобто в кожного буде своє завершення війни. Підписання договору буде 25-й рік. А там вони, от подивіться, це, що вони мали ще, от я, хто за мною слідкує, то це мали почати оці розмовини. Вони почали з 5 листопада 24-го року. Підписувати оці договори вони мали вже з 30-го. Вони почали підписувати, коли вже в березні місяці, і толку ще нема з тими договорами завершення. А вже такі конкретні якісь, от, що вже нам вже очі будуть розвиднюватися, що вже перестануть літати ракети, щось от такого, якісь масові обстріли, це вже буде кінець 25-го року. Що змусить їх припинити війну? Їх змусить їхня економіка припинити війну. Вона вже доходить до того. І також ці санкції, що поводили, вони також б'ють по них. Більше їх нічого не примусить. Трамп там теж виступає і вашим, і нашим. Миротворець. Демобілізації поки що навіть про демобілізацію не говорять, то про яку, наприклад, у якої жінки вже чоловік 3 роки служить на війні, і він буде ще стояти там на лінії розмежування, для неї завершиться війна? Повірте мені, що ні. Коли буде обмін полоненими? На початку квітня має бути. До середини, від початку до середини. Трамп чи буде довго власті? Трамп чекає імпічмент. На нашу територію зайде іноземний контингент і миротворці зайдуть, але це не будуть НАТО. Скажіть, будь ласка, полонених всіх на всіх, поки що навіть розмов нема всіх на всіх. Ті люди, які виїхали не по-чесному за кордон, це я з енергетичної точки зору говорю, їх там не приймуть. І вони, як повернуться сюди, їх також земля не прийме. Вони ізгої будуть.
Це от випробування на прочність людей. І дуже велику помилку зараз <clears throat> батьки роблять, хлопчики, які 15 років після 9 класу починають вивозити за кордон. Я вам кажу, мами, батьки ламають дітям життя. А якщо люди ще до війни виїхали, ні-ні-ні, я говорю про тих, Володимир, дякую, я бачу, що ви мені даруєте сердечка. Я говорю про тих людей, які от поїхали за кордон і вони почали от, під час війни, яким нічого не погрожувало, не загрожувало їхньому життю, які сіли на виплати, ті будуть люди, потім вони будуть ні до тої стіни, ні до цієї стіни. Я нікого не засуджую, я просто розказую з енергетичної точки зору, що відбувається. Кожного своя справа, кожен рятує свою дитину, свого чоловіка і вважає, як вважає за потрібне. Але я вам просто доношу те, що відбувається і що буде надалі з тими дітьми і з цими людьми. Ви думаєте, скоро все закінчиться? Так, я думаю, що все скоро закінчиться. При новій владі, яке буде життя України. У нас взагалі середина літа, як початок осені, наша Україна вже починає сходити сонце. І виходить, що наша Україна буде розквітати. І набагато краще нам буде жити, чим раніше. Наші вже діти будуть бачити зовсім іншу країну. Це хоч радує. Чи вірую я в Бога? Так, я вірую в Бога. То ви в бані? Ні, це в мене будинок з дерева. Оббитий, верніше, деревом. Як казав Джохар Дудаєв, так, він правий, бо він дуже багато в чому був правий. Там він дуже багато всього такого казав, що от ніхто навіть не міг подумати, що це правда. Коли ви святкуєте Великдень, коли всі. Я взагалі люблю свята. Ну, я кажу, я не відношуся, мені все рівно. Мама моя християнка, пече пасочки, я крашу яйці. Тобто її приємно, мені приємно її робити приємно, допомагати от в таких моментах. Яка різниця? Землетрус буде в Рашці. Слухайте, а пам'ятаєте, в мене десь на стрімі навіть є, що я казала, що буде топити. Почало топити знов. Америка ворог нам. Ворог. І Євросоюз ворог. Якщо чесно сказати, то ми, знаєте, як лев, і нас обкружили кругом гієни. Взяти По Будапештському меморандуму цього всього не мало початися. Як коли забрали ядерну зброю, то що мало бути? Підписували ж договора, ніхто не захистив. Зараз в Євросоюзі, в НАТО припахло жареним, бігають по всьому світі, збирають також і затягують також війну. То, що нам показують, говорять, це одно, а зовсім інше то, що твориться за кулісами. Якось так. На особисті запитання заходите до мене в приват повідомлення, будь ласка, задаєте, я вам там надам номер вайбера і запишу вас на коли ви хочете. Ви маєте дар? Так, я маю дар. Це літо буде знов 35 буде, але цього року хоча б радує те, що будуть дощі. Катаклізми зупинять ні війну. Ні. Харків коли можна буде вернутися? В Харкові люди живуть і зараз. Моя дитина також там живе. Що означає, коли сниться, що родиш три хлопчика? Це дуже погано. Хлопчики взагалі, коли сниться, що тобто маленькі хлопчики, це дуже погано, це якісь будуть проблеми. А коли маленьку дівчинку тримаєте на руках, то це дуже круто. Дівчинка це взагалі якесь буде таке аж у вас буде таке відчуття, що вас щось так здивує, щось буде дуже приятне. Оля, щось Трамп зовсім не туди гне. Буде літом договір, повинен підписатися договір. І ви знаєте, якщо чесно, я вам так по справедливості скажу, як мене вже задовбало оце ковиряння мозгів цих старих дідів. Я от реально вже не хочу їх проглядати. Мене так тошнить від них, що це ви собі не уявляєте. Не можна таким людям, я вже скільки раз говорила, що не можна цим старческим старим людям ставати до влади. Ну, має бути якесь обмеження. Ну, там би от реально, там вже старческий маразм. Я пам'ятаю, колись мій дідо ходив ось таким старческим маразмом, доколупував всіх. Що, тобто, коли він йшов, такого стаєш, тобто розворот на 180 градусів і думаю, о Боже, як він мене не побачив. Ну, оце зараз Трамп, Путін, Орбан, чекайте, хто ще там є такий? Сі Цзіньпін, Пінь-пінь-пінь. Чекайте, хто ще там у нас такий наладан? Ердоган, ні, Ердоган, ви знаєте, що він мислить, ну, у нього мислі правильні. А білорус Бульба, це як він, Лукашенко. В Ердогана ще мислі є. Ну, тобто, знаєте, є ще діди, які себе, тобто, вони при своєму розумі.
А Байден то взагалі був, кажу, то було смішно дивитися, там деменція, наскільки в нього вже була, що він не знав, на якому він світі знаходиться. І його волочили по всьому світу. Ну, люди добрі, ну що це таке? Дивіться, давайте я тако скажу, щоб ви всі заспокоїлися. Окупації ніде не буде. Бомбити будуть. Будуть ще й сильно будуть бомбити, будуть дуже сильні бомбьошки. Буде заходити в деяких городах, буде заходити ДРГ. Таке, як Київ, Одеса, туди взагалі ніхто нікуди не буде йти. І дамби зриватися не будуть, і в Хмельницькому танки стояти не будуть. АЗС і всі зриватися також не будуть. Всі лякають 20-30 квітня. Я говорю про те, що бомбити будуть. Взагалі цілий квітень місяць дуже багато буде обстрілів. Ну, бачите, воно вже почалося багато обстрілів. І надальше буде квітень місяць сильний буде. Що від цих ДРГ чекати? Нічого не чекати, тому що наші їх будуть там відспівувати. Там все буде добре. Кажуть, що машину Путіна підірвали. Машину підірвали, якби ще його підірвали там, то б вже було б супер. Це не буде завершення війни, це будуть підписані мирні договори, які будуть... Це також буде і заморозка, і це будуть договорюватися, щоб по тому 28-29 рік буде такий момент, коли Росія буде розпадатися. До 30-го року такої, як Російська Федерація, її не буде існувати. І багато от ці області, Донецька, Луганська область, вони будуть повертатися самовільно сюди до нас в Україну. Після заморозки війни війна буде знову? Ні, не буде. Це вже буде завершення, почнеться, чому будуть так завершати, це швидко завершається, тому що вже ще я раніше також говорила про азіатські країни, що там буде жесть, там буде війна. І подивіться, що вже от Китай, США готові це виводити з Європи війська і так далі, тому що там буде наша війна, це буде щось, знаєте, щось легке. Можна запитати, чому ваш син живе в Харкові, а йому подобається там. І це також його місія в житті жити там. Коли дуже важко було Києву, він жив в Києві. А зараз він живе в Харкові. Чи прийдуть миротворці? Так, прийдуть миротворці.